Активізувати мирні переговори із РФ. З такою метою президент України Володимир Зеленський відвідав Туреччину. Ключовими темами перемовин з турецьким лідером Реджепом Ердоганом стали зусилля зі встановлення режиму припинення вогню та пошук шляхів до сталого миру, включно з можливим відновленням стамбульського процесу. Обговорювали і останні події на фронті. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Турецький лідер зустрів Володимира Зеленського біля входу до президентського палацу, де вони згодом і розпочали перемовини. Президент України сподівається до кінця року відновити обмін полоненими із Росією. В свою чергу Реджеп Таїп Ердоган нагадав, що Туреччина прийняла загалом три раунди мирних переговорів між Україною та Росією і закликав відновити їх у Стамбулі.
Ми говорили предметно і по ситуації в дипломатії, і зараз багато процесів активізувалися. Ми стараємось зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку. Війна має закінчитись, немає альтернативи миру. Росія повинна усвідомлювати, що за війну, за вбивства не має бути жодної винагороди.
Тим часом американське видання Axios, посилаючись на американських та російських чиновників, пише, що адміністрація Трампа має план із 28 пунктів про завершення війни Росії в Україні. І нібито його представить Ден Дріскол, міністр армії США, який перебуває з візитом у Києві. Очолює розробку плану спецпосланець Трампа Стів Віткофф.
Трамп відправляє представників Пентагону в Україну у спробі відновити мирні переговори. Це відбувається після того, як у Білому домі збагнули, що численні попередні намагання звертатися до Москви не призвели до суттєвого прогресу в припинення війни.
З початку війни в Україні Туреччина висловлює бажання виступати посередником між Києвом і Москвою. Делегації Росії та України з травня провели в Стамбулі кілька раундів переговорів, під час яких вдалося погодити обмін полоненими, але прогресу у справі встановлення миру ці зустрічі не принесли. Україна заявляє, що Росія неодноразово демонструвала небажання припиняти агресію, висуваючи неприйнятні вимоги щодо передачі їй додаткових територій та фактичної капітуляції Києва перед Москвою. Втім, попри це, Україна від діалогу не відмовляється. Головне, щоб розмову вели перші особи одразу на найвищому рівні.
Нам важливо, з ким. Нам важливо, щоб відбулася зустріч президента Володимира Зеленського з диктатором Путіним. Якщо там буде присутній Трамп, ще краще. Якщо там буде, наприклад, Ердоган, як взагалі на початку говорилося про чотирьохсторонній формат, якщо це про Туреччину, буде також класно.
Тиждень тому заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця заявив про зупинення мирних переговорів між Києвом та Москвою через відсутність прогресу. За його словами, в умовах диктатури у Росії неможливо вести плідні дискусії з переговорними групами, які представляють диктатора. У них дуже суворий мандат, і вони мають відстоювати ту позицію, яку їм наказали. В свою чергу, турецький міністр закордонних справ Хакан Фідан вважає, що війна зрештою закінчиться перемовинами, і підкреслює, що його країна є найбільш прийнятним місцем для їх проведення.
Şimdi biliyorsunuz Avrupa Birliği yeni güvenlik mimarisini oluştururken en büyük geldiğimiz noktada dördüncü yılını bitirmek üzere olan bir savaştan bahsediyoruz.
Ми досягли тієї точки, де триває вже четвертий рік війни. На фронті ніхто нікуди не може рухатися, а просування можливе лише ціною величезних втрат.
Yani 21. yüzyılda Avrupa'nın ortasında bu kadar hayata ve maliyete mal olan bir savaş aslında çok fazla
Для Росії її здобутки обходяться надзвичайно дорого, і Кремлю варто замислитися про мир.
16 листопада у Києві заявили, що непрямі переговори про обмін полоненими з Росією знову ведуть. Секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умеров пояснив, що йдеться про поновлення обміну в рамках стамбульських домовленостей. Посередниками в дискусії щодо цього виступили Туреччина та Арабські Емірати. Олександр Мужичук, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.